Шановні звенигородчани, студія «Свят Шоколад» готова втілити у реальність ваші мрії і побажання, організувати для вас святкування урочистої події у вашому житті на найвищому рівні. Команда професіоналів організує ваше весілля чи ювілей від А до Я. Також пропонуємо на ваш вибір окремі види послуг: святкове оформлення банкетів, організація шоу-програм, фото та відеопослуги, різноманітні спецефекти, ведучі свята, в тому числі і зіркові ведучі, музичний супровід, світлове оформлення, жива флористика, організація та проведення дитячих свят, дитяча анімація, дитячі розважальні шоу, проведення корпоративів, організація фотосесій, організація виїзних фуршетів, ексклюзивні подарунки на замовлення. З усіх питань звертайтеся за телефоном 068 739 18 57. Студія «Свят Шоколад». Ми створимо для вас найкраще свято. Телефонуйте та замовляйте незабутні свята тільки у нас. Студія «Свят Шоколад» 068 739 18 57.